Змагання стронгменів – це завжди цікаве, захоплююче, а іноді навіть і небезпечне видовище. За роки існування цього спорту ставалося різне, дивне та непередбачуване. Тож давайте з вами глянемо на найбільш дивовижні випадки, які ставалися у стронгмені. Кулі Атласа – це одна із найнебезпечніших вправ у силовому екстримі. Втрата рівноваги у вирішальний момент може коштувати вам не тільки залікових балів, але й здоров'я. Молодий та няшний Жидрунас Савіцкас не дасть збрехати.
That Savickas just dropped on his chest. Bill, he is lucky to be walking.
Прикрі випадки бувають також через організаторів змагань. Так Дона Рейханда мало не переїхав трамвай, який використовувався як елемент івенту. На щастя, глядачі вчасно зрозуміли, що може відбутися, і врятували атлета від неминучих травм. Giants Live у дві тисячі чотирнадцятому році придумали оригінальний конкурс із кулями, а словенець Матіас Белсак у свою чергу придумав дуже оригінальний спосіб, як із ними справитись. Брутальний баскетбол, інакше і не скажеш. Брайан Шоу не дорахувався титулу найсильнішої людини світу через прикру помилку у першому івенті фіналу. Мішок із піском по-зрадницьки падає з тумби, через що Біг Брайан не виграє дану вправу і не випереджає Жидрунаса Савіцкаса в підсумку. В самого Савіцкаса справи у цій вправі йдуть теж не гладко, зате свіжо. Колись кулі Атласа не були ключовим івентом фіналу, і атлети вирішували долю титулу у перетягуванні канату. Так Білл Казмаєр та Джеф Кейпс влаштували справжню дев'ятихвилинну битву із міні-окопами. Ще пак, коли на кону таке звання, то програвати не хочеться нікому.
And it's Kazmaier who siphons
Стронгмени – це, безперечно, дуже сильні та генетично обдаровані люди, але все ж армреслери – це окрема каста атлетів. Магнус Самюельсон поєднував у собі як стронгмен, так і арм, чого не можна сказати про його опонента. Величезна м'язова маса не врятувала зв'язки та сухожилля Магмана від страшної травми.
Oh my goodness! Nathan is down.
I probably broken his arm.
Задовго до тяги п'ятсот кілограм Едді Холл мав встановити рекорд із вагою чотириста шістдесят один кіло на Europe Strongest Man дві тисячі чотирнадцятого року. Однак розконцентрація або ж просто недолуга випадковість не дозволила англійцю це зробити. Після сигналу рефері штанга по-зрадницьки вислизає із рук атлета, що розцінюється як кидок і по правилах гудліфт перетворюється у невдалу спробу. Розчарування Едді у цей момент не знає меж. Взагалі у Едді Холла в чотирнадцятому році був просто елітарний склад розуму, тому він прямо на ходу придумував нові техніки виконання вправ.
Через одинадцять років після свого дебюту на World's Strongest Man Жидрунас Савіцкас нарешті виграє свій перший титул найсильнішої людини світу. На дворі дві тисячі дев'ятий рік, і в майбутньому на нього чекає ще три таких. Силовий екстрім двадцятого століття вирізнявся досить дивними вправами, якщо порівнювати його із сучасними змаганнями. Окрім божевільної сили, потрібно було показати, що ти також і господарський хлоп. Траплялися іноді дуже неприємні моменти.
And that's a disaster for the British as Mark Higgins.
Взагалі, в той час участь у змаганнях Біла Казмаєра означало підвищену степінь тривоги та страху як для його суперників, так і для суддів, і навіть для власних партнерів у парних змаганнях. Американський атлет, виступаючи у одній команді із Казмаєром, не впорався із керуванням бочки, втратив рівновагу і впустив снаряд через місток. Великий та страшний Біл одразу зрозумів, що принаймні один із суперників тепер також має зійти із дистанції, і йому в цьому потрібно люб'язно допомогти. Проте Казмаєр навіть не розраховував, що униз за втраченою бочкою спуститься його партнер по команді Од Вілсон. Усім учасникам інциденту просто дуже пощастило, що удар прийшовся в район плеча. Маріуш Пудзяновський на World's Strongest Man дві тисячі третього року обігрує Савіцкаса, Вірастюка, Самюельсона, Бергманіса та Демика на двадцять і більше балів. Неймовірна домінація поляка та найбільший розрив між першим та другим місцем в історії змагань. Були часи, коли у змаганнях найсильнішої людини світу брали участь навіть бодібілдери. Дворазовий містер Олімпія Франко Коломбо в івенті, схожому до суперйоку, зазнає надзвичайно моторошної травми. Найсильніша людина світу дві тисячі першого року Свен Карсен дуже й дуже сильно хотів поставити новий світовий рекорд у аксель-пресі. Проте не вийшло. Зате точно вийшло навчити гавайців одному міцному норвезькому слівцю. А може й не норвезькому, хто його знає. Strongman Champion League у Китаї. Дуже дивні фото. Китайці. Це дуже дивно. Уже навіть реклама Xiaomi у кожному застосунку не так дивує. Жорстокість вправи Stones Off на World's Strongest Man дві тисячі дев'ятнадцятого року. Українець Олексій Новіков не пройшов до фінальної стадії, маючи семиочкову перевагу над третім місцем у груповому етапі. Хто не в курсі, то нагадаю, що друге та третє місце, незважаючи на різницю в балах, в очному протистоянні вирішують між собою долю путівки у фінал. На жаль, такий неймовірний гандикап ніяк не допоміг Олексію перекидати Трея Мітчелла.
So we are closing in on the time limit, and that's it. That's it. Trey Mitchell, the American.
Ще одна жахлива травма на кулях Атласа. Атлет довгий час бореться, намагаючись поставити кулю на стійку, але схоже, що від затяжного перенавантаження втрачає свідомість і куля падає на нього, буквально складаючи спортсмена вдвоє. Мітчелл Хупер просто знищує івент та своїх суперників на Rogue Invitational двадцять другого року. Зверніть увагу, робить це Міч без своїх фірмових вусів. Тому теорію про те, що саме вуса надають канадцю надлюдської сили, можна забути. Ех, пішов я, коротше, збривати свої. Організатори знову запалюють. На Arnold Strongman Classic у дві тисячі шостому році у Маріуша Пудзяновського зривається гиря з руки і летить просто у натовп глядачів. Ніхто не постраждав. Щастя було більше, ніж розуму, як то кажуть.
Goes out and will have to settle for nineteen feet six inches. Look at that, the grip. Just giving.
Якщо неуважно діяти, то пальці можуть виявитися дуже небезпечною вправою. Наш улюбленець Лоренс Шалей допустився невеликої помилки і величезний палець, чи то в даній ситуації молот, важким ударом збиває його з ніг. Уже відомий нам Белсак у протистоянні із канадцем Караном неймовірних двадцять разів перекидає кулю у Stones Off. Але навіть цього виявляється замало, щоби потрапити до фіналу. Павло Кордіяка на В С М двадцять третього року мав би впевнено вигравати вправу Керрі Шилд, але не дійшовши декілька сантиметрів до лінії, атлет далі продовжив свій рух, за що був позбавлений майже двадцяти метрів від результату. Це була перша вправа фіналу, яка безперечно збила настрій та запал нашого спортсмена.
На лінію, на лінію.
Брайан Шоу у дві тисячі чотирнадцятому році показує просто неймовірний час у перекиданні бочок, випередивши найближчого переслідувача майже вдвічі. Здавалось би, перемога в кишені, але одразу слідом виходить Хафтор Бьорсон і робить це ще швидше. Вау! шістнадцять цілих тридцять п'ять сотих секунди.
He knows it. Final keg into the sand.
У дві тисячі двадцять першому році на World Tour Finals Іван Сінглтон та Том Стольтман синхронно допускаються однакової помилки і падають разом із кулями. Сталося це на четвертому камені, і якщо Альбатросу одразу допомогли підкотити круглого, то Тірексу допомагати не дуже то й спішили, через що американець втратив багато дорогоцінних секунд. Взагалі, якби не ця прикра помилка, то Сінглтон цілком і повністю міг би розраховувати на перемогу в турнірі.
Ну і наостанок найсвіжіший випадок, який трапився на недавньому Europe Strongest Man. Люк Стольтман та Айварс Смоктеліс знову ж таки на кулях Атласа поставили на вуха усю стронгмен спільноту. У турнірній таблиці атлети йшли буквально ніздря в ніздрю, тому важливою була навіть кожна мілісекунда. Ніхто програвати не збирався. В запальній боротьбі шотландець та латвієць показали абсолютно ідентичний до йоти секунди результат у вісімнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих секунди. Хоча особисто я схильний вважати, що переміг тут саме Айварс Смоктеліс, і саме він мав ставати найсильнішою людиною Європи дві тисячі двадцять четвертого року. А що з цього приводу думаєте ви? Що ж, guys, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось дане відео і ви не забудете поставити йому вподобайку. Також не забувайте про те, що дуже скоро В С М і ці два тижні будуть дуже насиченими на контент. Тож підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм, я знову почав його активно вести. Ну і на інсту можете підписатися, але там поки що голяк. Ну то наразі ще почуємось.